Нам кажуть, ви ще діти, тільки серцем ми дорослі, вміємо ми любити Україну златокосу. Ми віримо, ми знаємо, перемога скоро буде. ЗСУ захищає сміливі вільні люди. А береза не калина, слава Україні! А береза не калина, слава Україні!
Вересневої пори чути голос дітвори. Всі зійшлися в один дім, бо тут щиро раді всім.
Школу домом називаєш, хіба рідного не маєш?
Звісно, маю рідний дім, у якому проживаю. Та чому ж тебе дивує, що школу домом називаю? Адже ми у її стінах тут проводимо півдня. Так виходить, що по суті в ній проходить півжиття.
Ми приходимо до неї, залишаючи батьків, а у ній ми виростаємо до високих юнаків. Ті дівчата, що в косичках зовсім юними прийшли, виростають, як богині незвичайної краси.
Тож усі, хто на це свято в рідну школу завітав, вас вітаємо! Ви вдома, щиро раді усім вам!
Зараз ми запросимо до нас доєднатися наших найстарших учнів школи. Хоч їх лише двоє, та повірте, коли вчителі проводять урок у цьому класі, то складається враження, що їх набагато більше.
Зустрічайте! Веселий, дружелюбний, спортивний, сміливий, завжди готовий прийняти виклик, а рингтон на телефоні з радістю змінив би звуком мотора від трактора Градовий Назарій.
Впевнений, відважний, безпосередній і дуже часто непередбачуваний. Настільки непередбачуваний, що сьогодні не зміг прийти на свято. Завжди готовий виправдатися і викрутитися, особливо коли відчуває, що відповідальності йому не уникнути. Роман Романович.
Їх добре знає їхня перша вчителька, яка стане і для наших майбутніх першокласників наставницею. Зустрічайте! Талановита, креативна і невтомна чарівниця дитячого настрою і святкових розваг Марія Петрівна.
Бачу в тому всі ознаки, що у нашім краї зійдемося ми, зійдемось ми.
Вам найменших учасників сьогоднішнього свята, наших першокласників. Хоч вони іще малі, та упевнені і круті. Що я буду вам казати? Краще зразу представляти. Вродлива дівчинка, як квітка, в неї усмішка привітна. Хоч їй всього лиш 5, буде все вона встигать. Всім приносить ніжність, щастя. Її звати Процик Настя.
Дорогу до школи він добре вже знає. Тут брат його вчиться і мама навчає. Ви здогадалися, про кого йде мова? Це ж, звичайно, Дубчак Рома.
А ця дівчинка біленька, хоч за ростом ще маленька, та до школи вже готова, в неї гарна вся обнова, вона щира, незрівнянна. Це Цапута Адріана.
А наступна в нас дівчина така гарна, як калина. Зустрічайте, любі друзі, це Дубина Катерина. Їй до школи лиш два кроки. Буде встигать на всі уроки.
Його сестрички і брати в школі вчилися у нас. Він з братів і наймолодший, тож йому навчатись час. Зустрічайте.
І його велич Денис Базилевич.
Гарна дівчинка краплинка, а звуть її Іринка. В неї прізвище Гомілко. З нею весело, не гірко. Тож як вчитися буде, багато друзів тут знайде.
Нас всіх привітно зустрічає осінь, хоч не така спокійна й золота, та нам судилося її зустріти. Вона для України непроста. Мені ще так Вкраїна не боліла, так рани її в серці не пекли, ще так я сильно Бога не молила за кожен клаптик рідної землі.
Народе мій великий і красивий, які сини ідуть сьогодні в бій, як ангели, величні і всесильні. Спаси їх, Боже, в небі і на землі. Нехай на нас чекають добрі зміни, і мир та спокій будуть серед нас. Піднесем гордо прапор України, і «Ще не вмерла» заспіваєм враз.
Ми не маємо права сьогодні забути тих, хто дарує нам майбуття.
Вони, захищаючи нашу країну, віддали найдорожче – своє життя.
Ти чула, Україно? Скоро вересень, вже вдруге серед лютого буття. А він, той лютий, навіть і не сердиться, бо й сам втомився від сирен виття. А можна, Україно, ми зустрінемо дітей у школах, бо пусті стоять. Ми ж їм дитинства не замінимо, їм треба жить. Нам же їх навчать. А хочеш, Україно, ми одягнемо святкові з квітами осінніми вінки, і в коси стрічки шовкові затягнемо, і знов задзеленчать шкільні дзвінки. Я знаю, Україно, ти відродишся, і будуть вересні спокійні, без тривог. На інакше ти ніколи не погодишся. Ми так в це віримо, тому що з нами Бог.
Слава Ісусу Христу! Шановні діти, батьки, вчителі, всечесний Отче, хочеться вже вкотре привітати з початком нового навчального року, з Днем знань. Звичайно, після літа завжди ще не хочеться переступати поріг рідної школи, ще не хочеться братися до навчання, якось воно дуже швидко все пролітає. Але зараз треба дякувати Богу і нашим героям, воїнам ЗСУ за те, що є така можливість переступити цей поріг і проводити спокійне навчання. Хочеться побажати в новому навчальному році 2023-2024 років лише спокою, щоб ви могли спокійно здобувати свої знання, показувати свою успішність і, як завжди, займатися своїм навчанням. Вчителям терпіння, миру і спокою.
Випускному класу, який тут доцільно сказати не кількість, а якість успіхів у навчанні, гідно представляти весь клас. Першому класу, як завжди, щасливої дороги в шкільне життя. А батькам повторити колись пройдені уроки заново. Ну і терпіння, всім добра, миру і перемоги. І подяка нашим славним воїнам. Слава героям!
Добрий день, шановна шкільна родина. Сьогодні такий незвичайний день, перший дзвоник, для когось останній, для когось перший в житті, і буде ще дуже-дуже довго. І сьогодні я би хотіла передати від наших воїнів ЗСУ прапор з їхніми підписами від Галицько-Волинської радіотехнічної бригади Повітряні сили України Збройних сил України. Я дарую цей прапор своїй рідній школі від Недихлебового Артема, який також вчився в цій школі. І ми хотіли би від нього також подякувати вам, тому що за такий надійний тил обов'язково перемога буде за вами. Тож ростіть, піднімайте економіку нашої країни. Слава Україні!
Ви знаєте, за такий, це не подарок, це щось більше, ніж подарок. І такий прапор ми обов'язково повішаємо у нас в школі, на стіні, і ми будемо знати, що цей саме прапор є нашим охоронцем. Тому що за цим прапором не просто два кольори. Це життя, це страждання, це біль, але обов'язково це є віра в те, що ми переможемо. Я щиро дякую Тоні, я щиро дякую Артему за такий, я не знаю, ну, не подарок, але за такий прапор. Це просто щира величезна подяка. Нехай Господь завжди опікується ними, нехай їм допомагає і нехай пошвидше в нас буде перемога.
Діти незламної країни, перший дзвоник прозвучить і про початок навчального року усім сповістить.
Я вам передаю символ життя шкільного. Ви бережно всі ставтеся до нього, прислухайтесь, який у нього спів. Нехай запам'ятається він, діти, вам усім.
Школа радісно учнів зустрічає, все найкраще завжди для дітей. Срібний дзвоник нас покликав знову для батьків, вчителів у цей день.
Юні джентльмени й дами шлють усім палкий привіт. Поруч із випускниками гордо перший клас стоїть.
Що у школі нас чекає, я то вчитель хто сказав, перший клас чого не знає, і дев'ятий таз не знав.
Я дивуюсь, що то знати справді. Ти такий дивак, треба рано з руки брати. Там побачиш, що і як.
Головне комп'ютер мати, хоч малашний планшет, можна ігри грати і шити робити.
Не журіться, добре буде. Головне, що ми прийшли. Вчаться якось діти в школі, подивись, як підросли. Хай нова чудова школа буде, наче казка. Ми уже давно готові, прийміть нас, будь ласка.
Хто це сьогодні приходить до школи?
Ми, ми, ми!
Хто на уроках не був ще ніколи?
Ми, ми, ми!
Будете вчитись читати і писати?
Так, так, так!
Час настає нам усім заспівати. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Гарні портфелики бачу у вас.
Так, так, так.
А у портфелях цукерки і квас?
Ні, ні, ні.
Може, там ляльки і машинки лежать?
Ні, ні, ні.
Що ж там лежить? Розкажіть вже мені. Раз, два, три, чотири.
Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо в перший клас.
Мене мрія непроста, військовим напишу листа, кладу малюнок оберіг, щоб він в боях в них беріг.
Щоб нагадав нам рідний дім, як добре затишно у нім, як матінка їх чекає, до Бога молиться за всіх.
Листий хрестик покладу, хай відгортає він біду, хай захищає він життя і буде світле майбуття.
Україна рідна ненька, ми йдемо у перший клас. Молимося всі тихенько, хай Господь борони нас.
Ми до школи сьогодні прийшли, жовто-блакитні побажання принесли. Ми хочемо тільки мирного неба, бо більше нічого за щастя не треба.
Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну, гей, гей, розвеселимо.
Так склади сьогодні гість. Ви прийшли у перший клас. Ви любові нашої України, прийде Бог у школі. Хай з вуст кожної дитини лунає слава Україні! І відповідь буде яскрава, почуємо героям славу.
Бачу, ви всі дуже гарні і щасливі, як ніколи. Ми із радістю сьогодні вас приймаємо до школи.
Бойова у нас малеча, так упевнено щебече. Не зустрічала я таких, мабуть, буде діло з них.
І відспівали, і підтанцювали. Але саме найголовніше у вас буде попереду, тому що вам сьогодні вручається квиток у країну знань. Ви будете подорожувати разом із своєю вчителькою Марією Петрівною. Але цей квиток ви обов'язково збережіть, тому що він, саме він, дасть вам можливість набути нових знань, нових вражень, нових емоцій і дорослішати.
Квиток в країну знань для першокласника вручається Дубчаку Роману. Квиток в країну знань вручається Дубині Катерині. Ну, ви вибачайте, я вже буду сидячи, я ще до неї, вони ж трошки не доросли. Квиток в країну знань вручається Цяпуті Андріані. Квиток в країну знань вручається Процик Анастасії. Квиток в країну знань вручається Гомілко Ірині. Так. І квиток в країну знань для першокласника Базилевича Дениса. Ходи, сонце, до мене. Ті квиточки — це є ваш шлях гімназиста.
Вам заздрим, наші невгамовні першачки, відтепер у вас найкращі починаються роки. Першокласники, для вас вітання, від серця щирі побажання, тож прийміть від старших друзів подарунок від душі. Виростайте в нашім крузі ви розумниками всі. Ви, безумовно, є найкращі за те, що й любите, і вчите. Ми хочемо висловити вдячність, нехай Господь вас береже.
Не віриться, не віриться мені, шкільне життя так швидко полетіло, воно було немов в казковім сні, неперевершене і неповторне диво.
Подякувати хочу вчителі за вашу ласку і велику мудрість. Хай сонце щастя квітне на землі і виростає в непідкупну чуйність. Зібралися, зібралися всі ми, погоду сонечко сповиті. Хай щастя світить ясним у землі, хай щастя буде радістю сповиті. Подякувати хочу вчителі за вашу ласку і велику мудрість. Хай сонце щастя квітне на землі і виростає в непідкупну чуйність. Подякувати хочу вчителі за вашу ласку і велику мудрість. Хай сонце щастя квітне на землі і виростає в непідкупну чуйність.
Дякувати хочу вчителі за вашу ласку і велику мудрість. Хай сонце щастя квітне на землі і виростає в непідкупну чуйність. Подякувати хочу вчителі за вашу ласку і велику мудрість. Хай сонце щастя квітне на землі і виростає в непідкупну чуйність.
Поспішаємо у свій рідний клас. Пролунав нам перший дзвінок. Відкрита книга знань з нових сторінок.
Відкрий нам швидше, школо, двері, хай рушником на щастя стелиться поріг. Сріблястий дзвоник нас покликав знову в країну знань. Щасливих вам доріг!
Нам кажуть, ви ще діти, тільки серцем ми дорослі, вміємо ми любити Україну златокосу. Ми віримо, ми знаємо, перемога скоро буде, ЗСУ захищають сміливі вільні люди. Патріоти, вміємо ми любити, і ми будемо боротись. Ми віримо, знаємо, перемога скоро. Калина. Варто пам'ятати нашу рідну Україну. Будемо захищати.